Вітаю всіх! Будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, 6 червня, і ми сьогодні підсумки по тижню підбиваємо. Ми подивимось, що тут у нас як працює. Давайте одразу по фундаменту. Да? Що важливого в рамках сьогоднішнього дня ще варто чекати, це, безумовно, пейроли і ринок праці по Сполучених Штатах. Ось цей показник, да, ми бачимо фактично зараз 4,2% по прогнозах. Давайте одразу подивимось. Ну, в принципі, прогнози такі ж самі 4,2 ми бачимо тут в календарі, тобто без змін. Але на що я хотів би звернути вашу увагу, ми з вами говорили в понеділок, що в рамках тижня будуть виходити статистичні дані по Сполучених Штатах, які дають нам, ну, інформацію по безробіттю. І ось тут в середу виходив показник зміна кількості зайнятих від ADP. І показники вийшли вкрай погані. Тобто ми бачимо ось такі цифри. Це цифра погана, тобто це скільки було <clears throat> ну, нових створених робочих місць. Очікувалось взагалі 115 тут тисяч, як бачите, 115 тисяч робочих місць. Цей показник показує нам, скільки створено робочих місць у приватному секторі. Таку цифру очікували, а отримали ще гірше, ніж було попереднього місяця. І це погано. Вважається, що показник ADP, тобто ось цей, який виходить по середах кожного нового місяця в першу середу, вважається, що він є таким орієнтиром для подальшого ринку праці і пейролів. Тому можна, ну, якщо дійсно довіряти цій статистиці, що вважається, що він є орієнтиром, можна, посилаючись на нього, говорити, що сьогодні і пейроли можуть бути негативні, і як наслідок ринок праці також може бути негативним. З цього приводу навіть Трамп, давайте подивимось. <clears throat> Ось тут Трамп заявив, що голова ФРС Павел неймовірний і тепер має знизити відсоткові ставки. Це сталося через кілька хвилин після того, як звіт ADP про зайнятість показав найслабше зростання кількості робочих місць за останні, до речі, 2 роки. Ось така от інформація. Тобто Трамп продовжує зі свого боку тиснути на ФРС, і для нього ще є, да, один привід. Ну, кожного разу, коли є можливість, да, він про це говорить. І от тут ще одна можливість, щоб про це сказати, він, звичайно, не промовчав. І знову заявив, що Джером Пауелл є якимось надзвичайним і треба знижувати ставки. Ну, дійсно, ми з вами вже 100%, 100 500 разів обговорили ту ситуацію, що насправді ринок праці, коли він зростає, то це є негативно, це є погано. І в один із випадків, як стимулювати економіку, це саме знижувати ставки. Це те, чого чекає від ФРС Трамп для того, щоб продовжили зростати ринки. Ну, а по очікуваннях у нас поки що, в принципі, без якихось особливих змін. Ми бачимо, що ринок закладає зниження ставки в вересні цього року, потім наступне зниження в жовтні цього року. І, в принципі, на цьому все. Тобто два зниження. Пам'ятаєте, раніше було вересень-грудень, ну вони там між собою місяць плюс-мінус, да, місяць змінюються, але тим не менш чекають два зниження. Тобто на найближчих засіданнях, яке відбудеться в цьому місяці і в кінці липня, да, ми бачимо, що поки що без змін по відсотковій ставці. Як буде насправді, я думаю, що сьогоднішні payroll, які будуть виходити і ринок праці, плюс подальші показники по інфляції, а інфляцію ми з вами по штатах маємо отримати приблизно на наступному тижні. Давайте подивимось. 11 числа. Так, це буде наступний тиждень, це у нас буде наступна середа. І ми отримаємо тут ще і інфляцію. І якщо у нас продовжується і тут якісь, ну, можливо, да, якісь зниження по інфляції, то Трамп знову вискочить в Твіттері і знову почне писати, що Пауеллу треба вже знижувати ставки. Тому обов'язково сьогодні слідкуйте за показником безробіття, за ринком праці, тому що це важливо, і цей показник, який є остаточним показником ринку праці сьогодні, може ринки прокачати. Ну, мається на увазі якусь волатильність дати, можливо, вгору вниз, можливо, якийсь конкретний напрямок. А тут не беруся говорити про чи зростання, чи падіння, тому що в залежності від ринкових умов може давати як, якщо цифри погані, може давати як зростання, так і падіння. Ну, здебільшого, да, вважається, що якщо безробіття зростає, то це погано для економіки, і в такому випадку це може бути тиск на долар, тому що ставки мають знижуватись, тобто така логіка. Але ну, реакція може бути двобічна, тому тут без ніяких прогнозів, просто знайте, що сьогодні в пів на четверту виходить такий показник, який може ринки прокачати. Ну, що ще цікавого було в рамках цього тижня? Вчора, да, була ставка по Європі, ось тут показник 2,15. Значить, Крістін Лагард, давайте подивимося з останнього її. Ось тут заявила, що не підтверджує паузу в зниженні ставки. Тобто це означає, що, можливо, і далі будуть якісь зниження. Ну, тим не менш, ми бачимо, фактично Європа продовжує знижувати ставки і робить це вже декілька разів поспіль.
Так, гроші, ставка. Ось тут ми бачимо покроково, да, ну, така сходинка вниз формується, ну, доволі агресивно можна говорити, що ЄЦБ свою ставку знижує. Для чого це все робиться? Це все робиться для того, щоб стимулювати економіку. На цьому фоні дійсно ми можемо спостерігати, що зростають фондові ринки в Європі, зростають акції. А в майбутньому це все, безумовно, призведе до того, що інфляція почне зростати і почнеться зворотній ефект. Тобто ЄЦБ буде вимушена якось втручатись і щось з інфляцією робити. Ну, це все буде в майбутньому, да? А зараз, відштовхуватись від того, що в нас є, то дійсно можна говорити, що десь європейські акції можуть бути більш привабливіші, наприклад, ніж американські. Чому? Тому що там ставка висока, там тільки очікують, можливо, якесь зниження, а тут уже фактично йде стимуляція, і на цьому фоні дійсно, давайте подивимось, до речі, на GER 40. Ми з вами одного разу колись говорили про нього, буквально на минулому тижні, якщо не помиляюсь. Нас цікавить індекс. Це не цей графік. А, ось тут, так. Ось тут мало бути. Так, ось тут ми з вами говорили цю купівлю. Ми з того часу бачимо, що поступово-поступово він зростає. Тому тут, якщо говорити перспективу, який краще брати ринок, ну, можливо, ми з вами, до речі, також додивимося на європейські акції, там є на що також подивитися. Це не означає, що треба брати все поспіль, да, і підряд по них працювати, але є дійсно якісь компанії цікаві, принаймні ми з вами дивимося на недооцінені компанії, ось там можна десь щось пошукати в плані можливих подальших закупівель. Далі, що ще цікавого було на цьому тижні? <clears throat> Ось торговий баланс. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, давайте подивимось. Дуже цікава вийшла статистика. USBOT, Balance of Trade. І ось зараз графік підтягнемо. І ось такий цікавий графік ми отримали. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, ну, коли ми з вами обговорювали цю ситуацію там з понеділка, ми були в ось такому великому профіциті по штатах, було мінус 142 мільярди доларів. А зараз ось такий у нас стрибок вгору. Це ще не наслідки мит, тобто це навпаки передмитне становище. Тут навіть є посилання на Bloomberg, десь сьогодні я писав цей пост. Давайте подивимось. А, ось же він. Торговий дефіцит США показав рекордне скорочення завдяки найбільшому падінню імпорту за всю історію. Це говорить про різке завершення масового завезення товарів деякими компаніями напередодні підвищення мит. Ну, зрозуміло, да, це показник за квітень був опублікований, і тут вже ми бачимо скорочення. Далі, ну, вже травень, червень, ну, подальше, да, тобто з травня ми вже будемо бачити дійсно якийсь ефект, чи він позитивний, чи він негативний, а як би там не було, ми бачимо Ось саме очікування мит, саме їх введення, ну, фактично дало ось такий майже вдвічі скорочення, навіть більше, да, скорочення торгового дефіциту. Ось така цікава історія. А також на тижні виходили у нас, десь ще були торгові баланси. Давайте подивимось, як по інших країнах, якщо у нас ще є, ну, в когось виходило. Ось тут торговий баланс. А, сьогодні навіть по Німеччині. О, давайте подивимось на Німеччину. Ну, ось тут є новина одразу на головній сторінці. Вона ось така була. Експорт Німеччини знизився сильніше, чим очікувалось. Що таке експорт? Да, це те, що ми продаємо. І за рахунок чого це могло бути зниження? Якраз таки, можливо, за рахунок мит. Тут є коментарі. Ну, в принципі, давайте не будемо зупинятися. Ми лише подивимось тепер на німецький експорт. Так, Німеччина у нас, як тут пишеться, де є, напевно, да? БОТ. Видає нам таке чи ні? Да, Germany Balance of Trade. Ну і дивимось на нього. І ось така у нас історія. А нам треба експорт. Да? Тоді давайте окремо подивимось. Ну, ми бачимо, що дійсно дефіцит збільшився. <clears throat> Не рекордно, але <clears throat> тим не менш збільшився. Там конкретна мова йшла <clears throat> про експорт. Тоді давайте подивимось експорт. Так, не знаходимо. Окей, давайте подивимось. Так, тоді треба шукати по країнах. Ну, давайте подивимось. Німеччина нас цікавить. Так, ось вона, Німеччина. А, пишеться одним словом, да, Germany. Ну, окей. Germany Exports. DE Exp, а, скорочено, DE Exp. Ну, окей. І так, стоп, не те відкрив. Давайте одразу експорт. Ну, ось такий у нас показник. Ну, незначне скорочення ми бачимо тут динаміку, якщо поставити по місяцях. Ось так. Ми бачимо незначне скорочення, але тим не менш його зафіксували. Ну, а в цілому давайте подивимося ще по ЄС. Напевно, ще не виходив. ЄС, ЄУ, да, це у нас Європа, експорт. Ну, а по Європі навпаки зростає. Це у нас був показник, а, ще не було показника за квітень, ще не виходить. Це березневий останній показник, бачите, за квітень ще не виходило. Цікаво буде подивитись по Європі, тому що ми з вами дивились По-моєму, по Китаю там, да, також показники були. Ну, тобто, як я вже казав, для того, щоб ви розуміли, як взагалі ці мита, чи дійсно вони працюють, чи дають якийсь ефект, ви можете просто подивитись по балансам, або окремо експорт-імпорт, або одразу просто торговий баланс подивитись. Це вже є якраз різниця між експортом і імпортом, ви отримаєте вже чіткий графік дефіциту або профіциту. І тоді ви будете все розуміти, чи працюють ці мита, чи ні. Принаймні ми бачимо, що поки що ефект навіть просто їх обговорення і першочергового введення, да, в дію, ну, принаймні по Штатах, дав ось такий значний приріст профіциту. <clears throat> Чи це погано, чи ні? Насправді, якщо дійсно так стрімко скоротився у нас імпорт, да, повертаємо сюди, скорочення найбільшого падіння імпорту. Тобто, якщо у нас дійсно ось так от скорочується імпорт, то це, як вже колись ми з вами говорили, це негативно впливає на кінцевого споживача, тобто на звичайного американця. Чому? Тому що в такому випадку американці недоотримують товари, і це дійсно може бути проінфляційним таким передвісником, тому що недоотримання товарів, значить ті, що є в країні, да, хоча їх не вистачає, але вони в ціні будуть зростати, тому що в них формується додатковий попит. І це може викликати в подальшому зростання інфляції. Тому ось і тому й говорили, коли Трамп там хотів вводити мито, тому й всі говорили, що це інфляційний такий фактор, який може в майбутньому підвищувати світову інфляцію. І тому саме Джером Пауелл не поспішає знижувати свою відсоткову ставку. Ось така от історія. Ну і далі, що ще цікавого, вчора просто пушка була, да, для обговорення. Ну, особисто моя думка, що це такі речі, напевно, не можна виводити в публічний простір, коли такі люди, як Маск, як Трамп, дві впливові людини, і так от публічно, як ті бабки на базарі, просто один одного поливають через Твіттер. Ну, моя думка така, що ці речі, принаймні, в публічний простір виносити не можна. Тут, ну, хто, можливо, ще не знає, да, що там відбулося, ось тут я написав в новині, єдине, тут я помилився, тут Маск сказав. Ось ця фраза перша, це від Маска, а потім Трамп йому відповідав. Так от, нас цікавить, що там взагалі які наслідки. А наслідки були ось такими. Тесла вчора втратила там велику 150 мільярдів, по-моєму, там обговорювалася цифра на капіталізації. TSLA. Дуже багато втратила на капіталізації, ну і за ціною також втратила майже там сотню доларів, пролетіла просто, ну вона до цього ще падала, там ми бачимо, на піку було 365 доларів, тут на мінімумі було 275 доларів, тобто 90 доларів пролітала. За вчорашній день пролетіла 15% вниз.
Ось після тієї перепалки публічної між Трампом і Маском. Ну, знову таки, як я вже колись сказав, і в принципі ми постійно про це говоримо, да, будь-яке падіння ціни – це можливість для подальшого викупу акцій за більш дешевою ціною. Однак тут, ну, напевне, не треба поспішати. Сьогодні відкуповувати Теслу, треба далі дивитись, чи цей конфлікт між ними публічний, да, або він вщухне і піде в якийсь там закритий простір, там, де вони будуть між собою домовлятись, або щось сьогодні ще продовжиться. Тому тут, напевне, треба якусь паузу витримати. Тим не менш, ми маємо ось таку реакцію. Ось вам просто ті, да, фундаментальні чинники, які ми не можемо прогнозувати, якщо ми говоримо про ринок акцій. Тобто ми з вами обговорюємо технічний аналіз, ми з вами обговорюємо складову частину фундаментального аналізу, коли ми оцінюємо їх показники, да, фінансові по компанії. Але ось такі просто речі, які стосуються впливових людей, які впливають на компанію, наприклад, там як директор компанії, там голова компанії або якісь інші акціонери, якщо щось трапляється з ними, да, ну, будь-яка подія, то ось така може бути реакція. В нашому випадку перепалка Трампа з Байден, з Маском привела до того, що ми отримали ось таку реакцію на Теслу. Ну, до речі, постраждала не тільки Тесла, там і крипта також постраждала на цьому фоні. Але, тим не менш, ось такі неспрогнозовані речі можуть впливати на позиції. Тому я постійно кажу, що треба, коли ви там щось робите, треба уважно дивитись, де якісь ризики проставляти, ну і бажано, щоб вони були невисокі, там не більше, ніж 1-2% від рівня депозиту. І так, поїхали по графікам. Що у нас відбувається тут? У нас євро торгується вгору, зробило тут закріплення, поступово просувається, проходили середину, треба ставати беззбитковість. Ну, а далі що? Можливо, з понеділку продовжиться ця історія, але тут уже будемо дивитись від того, який ринок праці буде сьогодні виходити по штатах. Тоді вже там будемо щось обговорювати. По британському фунту так само, да, в межах трикутника він тут зробив просування вгору, але це все в межах зони, без змін, тому тут або вгору, або вниз, ну, звичайно, говоримо понеділок. Долар єна, знову червоний рівень тут тримається, долар торгується в межах зони, чекаємо вихід або вниз, або вгору, детально з понеділка. Австралія так само зробила знову повторний, тобто ми з вами говорили про Австралію, коли ось тут, ось цей сценарій, потім цей, да, був відпрацьований. Зараз повторно знову цей сценарій зробили і плюс зробили ще цей сценарій від червоного рівня, тобто ці сценарії також відпрацьовані. Ну і тут робимо спробу виходу вниз закріплення і похід за цим сценарієм. Однак сьогодні не поспішаємо, тому що правильно будуть пейроли і ринок праці по Сполучених Штатах. І там, ну, щоб не було нічого там неприємного.
Далі Нова Зеландія так само бачимо, застрягла в межах червоного рівня, намагається, ну, над ним закріпитись, трохи просувається вгору. Тобто цей сценарій у нас можливий також на реалізацію, однак пам'ятаємо про ті ж самі payroll, які сьогодні виходять. Канада так само рухається вниз, майже, ну, за цим сценарієм, майже вже зробили ми відсотків, можливо, 95, ну, тобто ми вже майже прийшли впритул. Ну, в подальшому чекаємо на цей сценарій, про це говоримо з понеділка. Нафта торгується в межах зони, все без змін. Ну, тут, в принципі, все було сказано. Тут взагалі ніяких змін немає, або ми вниз, або після закріплення вгору рухаємось вгору. А в цілому технічно можемо падати вниз, принаймні перспективи для цього є, і той фон, який зараз утворений навколо нафти, да, він також говорить про те, що маємо падати. Далі газ на місці майже, да, 3,7 ми починали тиждень, так ми і торгуємось, все без змін. Золото у нас поступово зростає. Ось цей сценарій зараз працює. Ось цей. І він працює, тому ну, тут також з вами вже 100 разів про це говорили. Все залежатиме від, тобто технічно, да, все є для цього, а все далі залежатиме від того, яка буде створюватися економічна ситуація світова. Тобто, якщо ось ці невизначеності митні будуть продовжитись, то дійсно ми будемо зростати. Якщо якісь там буде якась конкретика, ну тоді окей, ринки можуть так само далі працювати, відпрацьовуючи золото вниз, все інше ризиковані будуть зростати. Далі срібло. XAUUSD. <clears throat> Срібло доганяє золото. Ну, дивіться, ми про це з вами говорили раніше на рахунок срібла. Ну, зараз ми дійсно бачимо, да, доганяє. І ось тут на днях буквально знову була новина, я також вам її опублікував ще раз, щоб ви розуміли, тобто пам'ятали те, про що ми раніше говорили. Де у нас? Ось тут. Нещодавно знову активно заговорили про покупку срібла. Історично срібло відставало від золота в темпах зростання, і зараз багато хто звертає на це увагу. Ну, про це ми з вами говорили раніше, це ви знаєте. І різницю ми навіть з вами дивились, скільки іксів золото було вище, і за рахунок чого ця різниця між ними скорочується. Якраз таки за рахунок того, що срібло підтягувалось. Загалом, якщо зараз вибирати між золотом і сріблом, багато хто віддає перевагу сріблу. Дійсно, це логічно, тому що ну, навіть по ціні ми бачимо, да? Вартість срібла, по-перше, тут всього-навсього 36 доларів за унцію, вартість золота набагато дорожче, 3353 долари за унцію, ну, самі бачите, майже 10 разів, <clears throat> точніше, не 10, а в 100 разів. І потенціал, звичайно, у срібла в такому випадку зберігається набагато кращий. Як повторюсь, вже говорив з вами, обговорювали до 28-го року, принаймні є така інформація від аналітиків, ну такі, да, прогнози вони звучали, що <clears throat> до 28-го року може бути ціна 100 доларів за унцію.
Зараз 36, ми з вами на сотню ще не дивились, ми дивились з вами на цифру 67. Ця цифра – це той, якщо не помиляюсь, історичний максимум з поправкою на інфляцію. Те, про що ми говорили по золоту, коли ми брали 3500 з копійками, це поправка на інфляцію по золоту на хаї 80-х років, і по сріблу така ж сама історія. Тому тут в цілому очікуємо подальше зростання. А дійсно питання від Олександра, доганяє чи ні? Ну, дійсно, ви самі бачите, доганяє, наприклад, якщо ми візьмемо дату від, ну, давайте з початку місяця, да, це у нас робочий день 2 червня. Срібло за цей час пройшло, ну, до гаю беремо 10% з половиною, а золото з 2 червня, ось тут воно почалось, 3,6%, 3,5% до хая. Тобто бачите, що за цей тиждень срібло вдвічі, 2 плюс, да, разів вдвічі більше зросло, ніж золото. Тобто та історія зараз, вона дійсно підтверджується те, про що ми раніше говорили. Далі, по крипті. Ну, крипта, те, що вже було сказано, да, якраз таки постраждала вчора також від цих всіх перепалок Трампа і Маска. В принципі, поки що в межах зони нічого критичного немає, ми про це говорили. Ну, можливо, да, далі, якщо буде вихід вниз, тоді отримаємо якусь корекцію сюди. Чи вниз, чи до середини, побачимо, напевно, вже з понеділка. Ну, в подальшому чекаємо зростання. Ну і фондовий ринок, бачите самі, ця перепалка, вона не стосувалася фондового ринку. Фондовий ринок S&P500 торгується, в принципі, без змін. Поступово, поступово рухаємось вгору. Ну, десь там застряли зараз, да, але в цілому тенденція вгору може продовжуватись. І та перепалка, вона суто вдарила поки що по Теслі, ми бачимо. По ринку в цілому ось такі продовжуються надходити ну, статистичні дані. Я вам також їх публікую, щоб ви також були в курсі, ну, за рахунок чого, да, можливе, ну, тут неправильно сказав, не за рахунок чого, а статистика. А я постійно вам кажу, ви могли, можливо, вже бачили, що я постійно аналізую графіки. Ну, мені це, по-перше, подобається, тому що ти розумієш, як воно в подальшому може рухатись. Історія, да, статистика. І ось тут так само знаходяться статистичні дані. За оцінками Top Charts, незважаючи на квітневе зниження фондового ринку США, індикатори ейфорії залишаються на високому рівні, сигналізуючи про перекупленість ринку. Історично зниження ейфорії відкриває можливість для бичачого маневру зі спробою оновлення історичних максимумів, але ймовірність продовження бичачого тренду зменшується. Тобто ви самі бачите, коли ейфорія падає вниз, ринок зростає, ейфорія щухла, ринок зростає, ейфорія вниз, тобто ось така статистика. Далі, сьогодні з останнього також Ось тут історично вкрай низькі рівні споживчих настроїв у США збігалися з ринковими мінімумами і передували впевненому зростанню акцій протягом наступного року. Поточний рівень один з найнижчих за останні півстоліття, що посилює сигнал на користь висхідного тренду. Якщо цей сигнал відіграється, то найближчого року ФР США, ну, мається на увазі фондовий ринок, продовжить зростати. Ось такі нам динаміку по графіках таку, ну, да, наводять. Тому статистично у нас є всі умови для зростання ринків. Ну, єдине, що ми пам'ятаємо, що є Трамп, який, ну, хоча Трамп сам, ми ж з вами також багато разів про це майже постійно говоримо, що Трамп сам за те, щоб ринок зростав. І хтось зараз це тримає. Хто тримає? Тримає ФРС. Навіщо? Тут уже можете давати самі собі відповіді на ці питання. А на цьому в мене все. Питання, якщо є, можете задавати, якщо немає, тоді мінусуйте і побачимось уже з понеділка. Так, бачу мінуси. А, так, добре, тоді, якщо питань немає, я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, гарних вам вихідних, бережіть себе і до зустрічі в понеділок за цим самим часом. Всім пока.